Усім привіт! Це 74 серія. Я зомбі апокаліпсис Майнкрафт. У минулій серії, в 73 серії, ми прийшли на ось таку от базу. І на нашу базу впав якийсь ящик, ну, там була записка, ми це все прочитали і прийшли на цю базу. Так, це неможливо поламати, я пам'ятаю. Тут машини дуже великі, але вони нам взагалі не потрібні. Ні, машини це добре, але вони і нам на базу не вмістяться. Вони нам не потрібні, то вони навіть не їздять. Не працюють вроді би. Опа, там вже ТНТ є. Це нам вже може буде Головне заскочити туди якось. Сюди заскокують взагалі люди. А, точно, люк потрібно поставити. Тут, я наскільки пам'ятаю, останній раз люк погано стояв. Так, маємо ТНТ. Скільки пам'ятаю, тут є такі машини, які окремо перевозяться динаміти. Для того ж, ну, вибухівка всяка. Тільки динаміту, що може бути всякі бомби, спеціальні машини. Щоб в одній машині з людьми навести бомбу, ну якщо воно взірветься. А так якась вона людина сідає за руль і їде. Можна багато бомб зараз. Но цю машину можна не тільки бомбу поставити, а й людям. Або і то, і то одночасно. Ну, спеціальні просто машини. Так. Динаміт на вас точно зайвим не буде. Я колись буду планувати на нашій базі побудувати динамітну пушку. Ставиш, вона ну, нажимаєш на кнопку, а воно стріляє. Ну, я всіх машин динаміт зараз не заберу, ну і щось потім може повернуся. О, там дуже багато монстрів, я туди не піду, всі ангар. Цей будинок дуже великий, можна в нього навіть і сходити. О, ось там от нам якраз на базі потрібно всякі документи. Ну, якийсь стадіон, ну, байдуже на цей стадіон, якесь, ну, щось типу лікарні. Хрестик є такий. Швидше забираємо. Двері закриваємо. О, як я прийшов через двері. Це якийсь лаг був. Так. Ну, я їх закрив. Так, це добре. Може, щось буде ще корисне. Пусто.
О, дивіться, тут якийсь лід. Вода, видно, щось чи що. Тут. Воно щось типу рентгену, ну більше. Нам це взагалі не потрібно зараз. А зараз потрібно думати, як вибратися з цього будинку. В принципі, вроді б вони відійшли, можна так от. Оп, стрибну. Паук іде. Ну, хоч я повзе, все-таки не зможу вибити. Буде легше. О, є якийсь прохід, щоб йти всередину. Немає. Ага. Раз, два, три. Їх тут дуже багато. А, впевнений, що зможу їх підкорити. Швидше. Все. Так, зараз настане день, ну, щоб щось монстри якісь горіли. Я включу камеру, коли настане день. Так, воно вже день. Можна буде це от redstone блоки забрати. Вони як фари задні тут використовуються. В принципі, ці машини і так не працюють. Це машина швидкої допомоги, такі військові. Якщо. О, два кріпера на раз. Мені не пощастило, один зірвався, але їх тут три видно було залишили. О. Мене не заділо і за того ще другу кріпера вбило. Так. О, шапка шкіряна. Ну, в мене. О, я броню незеритову на базі забув. Ну, ага. Тут, видно, будували ще якусь другу лікарню, але, видно, її не добудували. Вертолітів багато, вертольотів, так. Так. Ну, вертольотів я, ясно діло, що не заберу на базу. О, ось там ось така вишка, ну, знаєте, така і в аеропортах стоїть, і всяких, там, де вертольоти садяться, як і літаки, ну, в таких місцях. І там говорять, ну, слідкують, чи приземлився вертоліт, якщо зв'язується з цим вертольотом чи з чим. Ось саме раз. Ну, великий вертоліт такий військовий.
Танки, БТРи. Так. О, ця машина дуже велика. А цей ангар ще більший. Мені здається, в цей ангар можна всю техніку на цій базі перенести. Так, треба швидше. Тут всі хоча б є вхід. Видно, що немає. А ні, є. О, і дуже довго підніматися, думаю. Ну, добре, ця вишка дуже висока. А потім знову довго спускатися буде. Коли ми там подивимося. Але що подивимося, може там буде щось корисне, що нам щось знадобиться. Нарешті. Так. Так, комп'ютери тут. Ну, тут зв'язується кучу всяким. Так. Є одна ідея, головне, щоб тут не спрацювала сигналізація. Здається, що її нема. Раз, два, три. Готово. Так, ну, я звідси не буду пригати. Вона реально не впасти, то я зразу тут розіб'юся. Сайту. Що будемо далі робити? Давайте спустимося тепер. Зараз будемо, ну, якщо там є якісь зомбі, вбивати їх. Ну, що ми ще 2-3 серії на цій базі будемо, ну, для того, щоб все подивитися. А, фух, я подумав, що вже виходу. Ну, не виходу, немає кнопки, немає назад. Довелося би двері якось вибивати. Ну, виявляється, вихід був. Все добре. Так, о, тут всякі таблички валяються, ну, нам зайвими не будуть на базі. Думаю, колись у нас буде ще одна база, або ми цю добре дуже прокачаємо. І нам буде потрібно всяке підписувати. Так. Давайте підемо вже, ну, це ми були на самій базі, а база тут не тільки всяка для кораблів, вертольотів і машин. Тут ще є причал там, де ми були у минулій серії. Нам кораблі паркують, ну не паркуються, припливають. Давайте зараз ще раз підемо. Її добре подивимося і будемо вже, ну, в цій серії теж, ну, через кілька серій вже підемо на базу. І треба ще це залізо зібрати. Залізо нам дуже багато треба. Ну, хоч воно є, але зайвим не буде.
Оп. Другу ж забрали. Що це, ну, в принципі, все от самі блоки зламаю для себе. І все. Далі можемо йти десь. Йти там до кораблів. Там, думаю, ще щось цікаве буде. Що можна буде обшукати. Ну, давайте, в принципі, щоб не обходити це, тут дуже багато обходить. Ось такий малесенький прохідик. Такий от, ой, я буду прохід, ось ці блоки з проходу, я їх візьму в такий випадок. Так, це от вроді би корабель. Так, це корабель, до речі, там видно вертоліти. Ну, вертоліти, там їх там, я бачу, якщо ззаді двоє. Угу. Це такий бойовий корабель. Там такий погрузний всякі контейнери висить. Це не тільки військова база, але ще й причал такий для всіх кораблів. Не тільки військових. Цей причал дуже великий. Потрібно його, щоб обігти весь тут дуже багато. Більше 20 хвилин, щоб його навколо обігти. О, це цей от. До речі, я зараз це от вже корабель. Це просто нижній такий палуба для маленьких човнів. Корабель запливають маленькі човни. Так, зараз я візьму таку. Покажу вам. Так, дивіться, ось. Сюди запливають такі маленькі катери або човни дерев'яні. Корабель випливає, і катери з човнами пливуть разом з кораблем. У мене ще шість риби є, ну, щоб поїсти, але я не думаю, що її хватить. Вона щоб тут десь була ще всяка їжа. Так. І це кінець 74-ї серії Зомбі апокаліпсису Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!